А у кінці червня у Подільському районі на проспекті Гонгадзе відкриють оновлений дитячий садок «Ластівка». 1 вересня він додатково прийме 100 дітлахів з масиву «Виноградар». Хід ремонту перевірила інспекція Департаменту освіти, яка й оцінила готовність дитячого закладу.
За кілька тижнів до відкриття інспекція перевіряє ремонт садочка. Окреме піклування – це тепло у закладі. Тут встановили нові батареї та вікна.
Три скла, два зовні, одне посередині, які організовують дві повітряні камери, що дозволяє зберігати тепло. Теплопровідність зменшується на 25-30%.
Реконструкцію дитсадка будівельники розпочали із заміни внутрішніх мереж, а ще залатали покрівлю.
Замінивши покрівлю, приступили до внутрішніх оздоблювальних робіт. І зараз вони у нас якби на завершальній стадії. Мережі провірили тут опалення, в якому воно стані, зробили стяжки скрізь по тих кімнатах, де йдуть ремонти, буде укладено тут лінолеум, поміняні двері.
У дошкільній установі після ремонту додатково зможуть розміститись ще 6 груп.
Були дуже серйозні тут баталії по відселенню орендарів, вони не хотіли звільнятися, і все це проходило тут в судовому рішенню. Цей додатковий садочок вже прийме 100 дітей. Для цього мікрорайону Виноградара це дуже-дуже суттєво.
А ще тут відкриють групу для дітей з синдромом Дауна. З цими малюками працюватимуть спеціальні вихователі та психологи.
Там буде і логопед, там буде вчитель-дефектолог, там буде працювати і практичний психолог. Які батьки бажають, щоб їхні дітки обов'язково відвідували заклади. Вони хочуть, щоб це були заклади загального розвитку, щоб діти були, щоб це була справді інклюзія, щоб ці дітки розвивалися разом з дітьми загального розвитку.
На дворі облаштують додаткові спортмайданчики та гойдалки. Завершити роботи мають 25 червня. За цей час відкриє свої двері ще один дитсадок в Деснянському районі. А загалом до 1 вересня запросять малюків ще 12 відреконструйованих закладів. Анастасія Сиха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».